Так, друзі, дуже треба ці монохромчики. Згадали по, про Critical Node. Тут відразу три вже виконані, бо я раніше виконував, я так розумію. А, давайте четвертий. А, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, в перший ми... В перший так, в другий Ice. Deploy. Let's go. Коротше, Елен довелося замінити на нову подругу, і от якраз ми другу консту зараз монохромчик вибиваємо, добиваємо. Якщо програю п'ятдесят на п'ятдесят, то доведеться додонатити, бо там прямо, ну, критична ця друга конста для комфортної гри.
No escape. Oops, sorry.
А, це ще не все, привіт.
Let's make this quick. The final act begins now.
А от тепер буде складніше, бо я просто після Джейн а, побачив переваги аномалія Керрі, персів. І оці, блін, приколи на, на таких собі розкладах.
I'm here.
Uh,
Around and around and stop!
Ну добре, що оця Міябі, чи як її там. А, її можна тупо в цю тіму вставити замість Елен. І буде, ну, типа, нормально.
How annoying.
І буде тупо нормально.
Get flushed!
Say no more.
I'll take you. Out of my way! Here to serve you.
Thanks for your business.
Так вони щось пофіксили, що типа ульти окремо зараз у персів йдуть. В чому прикол?
Any obstacle.
Раніше такого не було, одна ульта на всіх, типу. А тепер, типу, привіт.
Yes, master.
Бачите, наскільки довше ця тіма, блін, справляється. Я сподіваюся, я на всі зірочки заберу. А, next. Electric Ice, тобто, ну, цю тіму залиш... залишаємо цю композицію, бо там Electric якраз цей support сет, тип, а друга Ice. Давайте подивимось. Я вам скажу відразу, що я не жалкую, що я Елен якби C два R один накрутив, бо я дуже довго її грав, поки навіть Джейн з'явилася. І, ну, без цього було б, ну, м'яко кажучи, дуже дискомфортно грати. Геймплей був би, ну, зашкварним, тупо реально.
Watch your blind spots. No escape.
Jane, time to rotate.
Та що ж таке? Одні, одне червоне світло.
Missed me. Okay. Victory's mine.
Final warning.
Робо. Роботипи.
Not one step further! The final act begins now.
Треба цього рейнджового вальнути. Щоб він вже не заважав, вообще реально.
I'll make it painless.
О, тепер поїхали.
You asked for it.
Want some more? The brave fear nothing.
Justice will prevail.
О, тут якась... Як говорять, мы идем на тусовку, тусовка идет к нам. <laughs> Так, ми доб'ємо їх, я не знаю, колись. Це типа гіпертрофіровані звичайні моби. Вони навіть не елітні, нічого, просто такі великі чомусь. Так, я морознув.
Yes, master.
Thanks for your business.
Так, нема сенсу зараз ультувати, а сюди має. О, дядя, а це що? Цей грьобаний стелс уїбан? <laughs> По якому неможливо потрапити взагалі. Треба його відразу шотати, поки є час. Ну, чи, чи це інший моб?
I can also become an Asura!
Подвійна карусель. О, нормально, він...
Take this.
Це інший, значить, моб. Його в Critical Node не кидають того, мабуть, бо це... Ну, його кинули в цей в звичайний розклад.
Time to clean the board.
В одноразовий його кинули на останньому левелі, щоб, типа, челендж був. І люди підгорають з нього, реально. Так, uh, next. Блін, ми сюди не можемо. Я просто не хочу uh, Солджера юзати. Доведеться свапнути, бо тут Physical Resist. Якось так. Давайте. Так, секундочку.
Out of the way.
I see.
Your weak spot.
Да скільки ж там уж... А! У них немає слабкості до айсу.
Take this.
Вже ультанути по ньому реально хочеться.
Bye-bye now. Sharknami!
Відразу. Може, не треба було, типа, застанити кра, бо, блін, я з ульти взагалі нічого не наніс.
Always switch out.
Yeah! Yeah! I can also become an Asura! Huh?
Може, наберемо зараз.
Time to hunt. With this power?
Ні, ну це прикольно зробило, що тепер окрема ульта на кожного перса, це, ну, логічно якось, бо... Бо це взяли фішку з Tower of Fantasy, що типа Discharge йде. А тут прикольно. Мені подобається покращення.
Another round then.
Amateurs. At your service. Take this.
Help is here.
Too bad.
Та у нього тепер оцей прикол, ми і не шотнули. А який час?
How annoying. Get flushed!
Around and around and
I owe you.
Don't look at me!
I'll fight your throat out.
huh, here we go! Huh?
Знову цей щит. А...
Have a seat. Too slow.
Треба аномалію добити, я не розумію, що тут робити.
Get lost!
Аномалія ніч- нічого не змінюється.
Take a break. Clear out.
How about How's this? Yeah!
Доведеться перепройти, я думаю. З слабкістю до фі... ну, з резистом до фіз розкладу. Бо ми не встигнемо, мабуть. Я не знаю просто, скільки там ліміт. А, скільки ліміт? триста. Це п'ять хвилин, да? А, п'ять хвилин. Ну, дивимось.
That reporting in. Uh, cracking down. Uh.
Так, рестарт. Не зайшло.
Let me at him!
No escape. Hit 'em where it hurts.
Render now!
Now, you're the prey.
Що там по часу? Хвилина.
Prepare to face judgment!
сорок сім секунд.
Wanna know what lurks in the dark?
Victory is in sight!
You've had your chance!
Together! There's more to battle! The glory!
Press the advantage. Don't get sloppy.
Зробили, по-моєму. Ну тут е, складно по вразливостям асинхрон. Next. Знову, блін, та ж херня. Ну я сподіваюся, що тут, тут не буде, короче, щитів лютих. Типа, по-доброму тут треба брати Fire. Ну, давайте так спробуємо. У мене просто Fire, мабуть, треба цього лайтера крутити в тіму для Солджера. Щоб було норм.
Better dodge. Out of the way. Get back. Good riddance.
Привіт.
Sharknami! Don't move. Take this.
I'll fight your throat out. Time to hunt.
Clear out.
Ну тут хоч без щитів цей чувак, просто він сімдесятого левела, блін.
Time to strike! Want me to do it? I knew this wouldn't be easy. Just don't blink!
Bye-bye. Out of the way.
For you, I'll eliminate any obstacles.
Move it! Three, two, one, go!
Time to end this.
Watch me! All right. <laughs> How annoying. Get flushed!
Out of my way! Too bad.
That's it.
Not bad. Clear out.
Clear out.
Time to end this.
This is getting on my nerves.
Можна добити.
Take a break.
Скільки хвилин? Бліночки. Ну, Джейн скоріша, звісно. Давайте дивитися. Може вистачити.
That reporting in. Cracking down.
Let's make this quick.
Prepare to face judgment.
Yep, yeah. Now, you're the prey. Hurts, don't it?
Never count out Hubstack.
It won't hurt for long, I promise.
That's all you got! I won't budge! Even one step!
Півхвилини.
No escape. The final act begins now.
Yeah, boy. Скільки? чотириста п'ятдесят забрали. Угу. Так, що таке, друзі? Let's go.